Капітанський журнал, доповнення. Як і планувалося, після відбуття з цитаделі ми рушили до скупчення Тау Артеміди на пошуки доктора Ліари Тесоні. Однак, тільки-но Нормандія здійснила стрибок до скупчення, Джокер спіймав слабкий сигнал з системи Спарта. При детальному скануванні вдалося виявити джерело – планета Едолус. Це був автоматичний маяк Альянсу, що транслював сигнал СОС на всіх частотах. Спроби вийти на зв'язок успіху не мали. Було прийнято рішення здійснити посадку та розвідати можливе місце падіння. По прибуттю на місце падіння на нас напав молотильник, та відразу стало зрозуміло, що саме через цю почвару і загинули розвідники адмірала Кахоку. Цей маяк з'явився на планеті не випадково. Це була спланована пастка. Можливо, адмірал Кахоку знає більше. Командор Шепард, Ес Ес Ві Нормандія, кінець запису.